Вітаю, друзі! Сьогодні я вас познайомлю ось із такою яскравою крихіткою. Подивіться, як вона виблискує кольорами. Дивовижно гарно, правда? Це яскрава каракатиця. Вид каракатиць розповсюджений в Індо-Тихоокеанському басейні. Загалом забарвлення в цих крихіток червонувато-коричневе із жовтими плямами вздовж рук і країв мантії. Але є один маленький нюанс. Ці красуні вміють миттєво перефарбовуватися. Навіть крихітні каракатиці, які щойно вилупилися з яєць, наділені здатністю змінювати свій колір, додаючи загрозливих червоно-жовтих плям. Таке забарвлення називають апосематичним або попереджуючим. Зазвичай воно властиве видам, які мають отруйні захисні механізми. Токсикологічні дослідження яскравих каракатиць довели, що їхня м'язова тканина токсична. Так, яскрава каракатиця стала третім головоногим молюском, що був визнаний отруйним. Дослідження Марка Нормана з музею Вікторії в Мельбурні показали, що токсин яскравих каракатиць хіба не смертоносніший за токсин отруйного синьокільчастого восьминога. Самці яскравих каракатиць, відчуваючи небезпеку, здатні переливатися яскравими барвами в реальному часі, нагадуючи при цьому світлодіодний екран. Не менш цікавою є поведінка самок, особливо в шлюбний період. Самки яскравої каракатиці воліють заздалегідь захистити своє потомство від хижих риб, відкладаючи яйця в заглибленнях поміж камінням чи в невеличких кавернах на поверхні рифів. Також великим попитом серед матусь каракатиць користується шкаралупа кокосових горіхів. Якщо майбутня мама помітила загрозу поблизу місця, обраного нею для кладки, вона вдається до загрозливої поведінки. Наприклад, складає шість рук на кшталт розверстої пащі і пересувається на двох, вдаючись у такий спосіб до біпедалізму. Раніше вважалося, що така поведінка властива кільком видам восьминогів. Наприклад, ось кокосовий восьминіг, що пересувається, крокуючи на двох руках. Але подивіться на цих каракатиць. Іноді вони використовують края мантії для імітації рухів ще одної пари кінцівок. Не знаю, кого насправді вони хочуть імітувати, але, на мій людський погляд, нагадують якогось носорога чи трицератопса, наприклад.
Дивовижно гарні створіння, до того ж неабиякі розумні. Як на мене, це чудове природне диво, гідне місця в нашому альманасі. Ну а я за традицією нагадую, що світ сповнений цікавинок, тож поспішаю готувати для вас новий випуск. До нових див! Побачимось!